Друзі, вітаю! Давайте проговоримо швиденько приїзд Урсули фон дер Ляєн, що привезла. Борис Джонсон вийшов з трьома пунктами свого чергового мирного плану. З Росії тікають іноземці. Дивно, чому така ж потужна імперія, а вони кивають п'ятами. Ну і Малофєєв, який на одному з своїх сайтів окупованих українців на тимчасово окупованих територіях почав називати людьми другого сорту і яким не можна давати свободу. Отак от ідеолог війни, який так хотів їх освободити, сьогодні починають принижувати і знущатися. Ну, а це ще ж для того, щоб показати, що дійсно Україна ущемляла Донбас. Давайте зараз це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал і буквально останні гривні добиваємо в цей збір. І сьогодні, надіюсь, закриваємо баночку на чотири автомобілі, які поїдуть на Донбас. Тому, будь ласка, сто, двісті, триста, п'ятсот гривень, п'ятсот ідеально, сто шикарно. Тому хто може, закиньте. Власне, Урсула фон дер Ляєн, лідерка Європейського Союзу, яка дуже посилилася, про це навіть говорить зараз західна американська преса, що Урсула зайшла і вже стала таким, ну, невеликим, але імператором Європейського Союзу. Влада посилилась, більше людей, які їй треба, вона взяла. Одним словом, все навколо неї танцює. І це прекрасно, тому що вона проукраїнський політик, вона політик дуже гарний, ну от і яка підтримує Україну з перших днів війни. Е, що вона сказала? Скоро починається опалювальний сезон, а Росія продовжує бити по енергетичній інфраструктурі. Ми допоможемо Україні у її сміливих зусиллях. Я приїхала, щоб обговорити підтримку Європи і приготувань до зими від процесу вступу Є С до прогресу у питанні позик від джі сім. Президентка Єврокомісії опублікувала фото з Київського вокзалу. Поруч з нею були посол Є С в Україні Катрін Матернова. А фон дер Ляєн нагадала, що вже восьмий її приїзд до України. На відміну, передає У П, від більшості візитів західних посадовців під час повномасштабної війни, цього разу поїздку анонсували заздалегідь. Ну і, до речі, є ще одна річ, про яку я вам теж скажу, крім кредитів від джі сім, це російські кредити, з якими платити не будемо. Європейський Союз дає кредит від себе в залог російських грошей, але вішають вони його на себе, на Європейський Союз. Гроші підуть нам, але борг буде записаний їм. От я вчора мав розмову з одним з таких інсайдерів, скажімо так, європейської політики. Вони сказали, що це дуже такий великий крок. Дійсно, вони бачать нас своїми і вони готові з нами якраз таки в тому числі розділяти фінансову відповідальність. Ну, я думаю, що переговори і вступ. У нас вже були заяви, що хочемо за чотирнадцять місяців вступити. Ну, от це гарна амбіційна ціль. Якщо Урсула її підтримає, це буде насправді дуже-дуже класно.
Поки приїжджала Урсула і в Києві велика пожежа в області, типу щось горить, димить і повітря повністю забруднене, стежте за цим. Зеленський підписав нові санкції проти Росії, Ірану та Китаю. А Борис Джонсон вийшов з триєдиним мирним планом. Перший з яких не домовляється з Путіним, другий з яких максимально швидко зробити, щоб Україна вступила до НАТО. І причому, каже, в час війни швидше вступила, швидше війна завершиться. Ну і третє, дати Україні кредит. Єдине, тут Борис Джонсон справжній гуманітарій, каже, півтрильйона, але можна й трильйон. Ну, тобто п'ятсот мільярдів туди, п'ятсот мільярдів сюди, Борис не посчитав. Знову ж таки, в цьому всьому прекрасно все. Єдине, що кредит ми б не хотіли брати на себе, а взяти його на Російську Федерацію за рахунок репарацій. Тому що Україна не повинна платити за те, що нашу інфраструктуру знищили, чи зброю, щоб знищувати росіян, яка треба всій Європі. Тому давайте теж говорити про деталі. Ці гроші повинні бути повішені на Росію. Ну і, власне, Борис, який точно був в Києві тиждень тому, чув про наші плани, я вам говорив теж ще раніше, про те, що Україна зараз хоче вибити можливість запрошення до НАТО, ну і він підігріває. Тобто це можна вважати і частиною нашого плану по вступу, і частиною піар-кампанії щодо цього вступу. Ну і друге, Борис теж дотичний до групи Расмуссена, яка допомагала розробляти документи, які Зеленський повезе в Штати, а Байден вже написав, що він жде Зеленського. Ну і, власне, існує два документи. Це план перемоги, список зброї, яку треба для цієї перемоги. Ну от і Захід якраз таки після приїзду міністра закордонних справ Британії та Блінкена сюди озвучили Зеленському: пишіть, що треба, щось поправимо, але ми вам це дамо. І другий план миру – це якраз е, домовленості, заморозка, не заморозка, де стали, що повернули, як витиснули війська. Це більше про такий дипломатичний документ. Тому, коли я вам вчора розповідав, що є два документи, я зараз дізнався всі деталі. Ну от якраз таки в людей, які були дотичні до цих документів, вони кажуть, що є два документи, це різні документи, різні стратегії, але різні не те, що в одному там окупація, в другому деокупація. Ні, <clears throat> вони так називаються, але в одному це зброя, в другому це дипломатія, якщо загально це сумувати. Ну і Борис дотичний був до одного з цих документів. Ну от він був на зум-колі, тому він всередині цієї інформації і трошки так нам допомагає ці ідеї просувати. А з Росії виїхало два мільйони іноземців. Ні, це не французи, британці, американці, іспанці чи будь-хто інший, це таджики. Ну, от, тому що французів, іспанців, британців там стільки немає, їх там і жменю не назбираєш, але виїжджають таджики. Причому дивна ситуація, бо Атаку на Крокус Сіті Холл зробили таджики, але офіційні медіа російські і російська пропаганда звинуватила в цьому правильно Україну. Ну і Україна ж винна, що там в Крокус Сіті Холлі була <laughs> стрілянина і теракт. Ну от. Але що відбувається далі? Далі на низах починається травля та булінг таджиків. І їх починають переслідувати, їх починають щемити, давити, причому не тільки на рівні там населення, Еф Ес Бе, поліція і інші органи. І це призводить до того, що з восьми мільйонів е, стає шість мільйонів іноземців, і головна група, яка виїжджає, це таджики. Ну, е, не буду говорити ще, які політики, навіть опозиційні, закликали щемити таджиків. Ну, а зараз ми бачимо, що цей народ виїжджає з території Росії. І ідеолог війни, теж трошки про Росію, Малофєєв, який в Заходу на сан... під санкціями, але є відчуття, що він там і вже Путіна по чуть-чуть здає, все рівно не відмовляється від своєї шовіністичної імперської риторики, називаючи Донбас другим сортом. Його сайти, його телеграм-канали розносять, що це люди, які нерівні, вони нижчого класу, до них так треба ставитись, не можна давати свободу, не можна відпускати, треба тримати їх в фільтраційних умовах, перевіряти, тому що вони ненадійні і далі, далі, далі. Ну от. Дуже дивно, що е- це почало так масово зараз, ну, в новини потрапляти, тому що він завжди вів таку риторику, навіть в перших методичках Кремлю він про це писав. Але дивно, чому частина людей на Донбасі чомусь думала, що буде інакше. Зараз історія і час розставив все на свої місця. І це треба пояснити і тим, хто живе на Донбасі, і тим, хто думає, а в нас є кілька відсотків, пам'ятаєте, ці три відсотки завжди в них нейтральне ставлення до Росії. Їм теж треба ось це донести. Питання російського фашизму в Україні повинно бути завершено. Українські території деокуповані, бо людей сьогодні мало того, що принижують, вважають другим сортом і фільтрують, друге, їх ще й мобілізують в російську злочинну окупантську армію, і вони кладуть свої життя, щоб бути частиною армії, яка намагається окупувати їхню ж територію. Ось тут потрібно дійсно цю історію завершити, а Малофєєва повести в Гаагу. Друзі, це всі новини. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, успішним чи неуспішним буде візит Урсули фон дер Ляєн. Ну і, власне, ця історія з Малофєєм про другий сорт. Очевидно було, неочевидно. Напишіть свою думку в коментарях.
Підпишіться на цей YouTube канал. Ми ростемо далі, ми не зупиняємось. Ми хочемо, щоб дійсно український YouTube говорив українською, про українські теми, українські наративи, а не російське пропагандистське лайно. Тому, будь ласка, підпишіться і друзям своїм порекомендуйте. Ну і, будь ласка, гривню, кажуть, щоб день був успішний, почати його треба з потужного донату. Тому не соромтесь, не стримуйте себе, робіть донат і до зустрічі.